Сьогодні хочу показати вам неймовірний, класнючий, як на мене, посуд від фірми Sea To Summit. Підготував дві каструльки. Ось така на літр і на 2,2 літри. Ось така більша. Тут ручка, бачите, вже теліпається, від'єднана, так? Sea To Summit Frontier Ultralight Collapsible Pot. Ціни в них, звісно, скажені, я думаю, по нашим з вами українським міркам. 1 літр каструлька коштує 3357 гривень, а дволітрова, та, що я вам показував, та блакитна, коштує 3655 гривень. Звісно, це досить багато, як на мене, але якщо ви людина туристичний ентузіаст, і ви, як я, маєте туризм за хобі і кемпінг за хобі, то, напевно, в цьому є сенс. Так? Якщо ви тільки починаєте, напевно, сенсу нема. Якщо ви не впевнені, що будете ходити, тягати і так далі. Літровий на одну людину, 2,2 літра на двох людей. Все ж таки 1 літру на двох, я думаю, що буде малувато, особливо десь в горах, особливо там, де якесь навантаження, фізичне навантаження на наш з вами організм, наше з вами тіло, якийсь набір висоти, якісь довгі переходи, довгий трекінг, довгі маршрути, то думаю, що все ж таки на одну людину, так, літрова версія. 2,2 літри, звісно, вже на двох. В чому тут взагалі сенс? Для чого це? Звичайна каструля для приготування їжі, хочете кип'ятіть тут собі водичку, все як завжди. Але анодований алюміній з однієї сторони, силікон посередині і анодований алюміній ось тут. Ручка з нержавіючої сталі натискається так, витягається вона. Те саме стосується і кришечки, анодований алюміній. Все, що помаранчеве, це силікон. Ви можете бачити тут отаку от защіпку. Для чого? От для чого. От ви готуєте, і щоб не думати, куди дівати ось цю мокру гарячу кришку, куди її класти, щоб, не дай Боже, вона не забруднилася. Тут є отакий от механізм, так? Защіпка отака. Ось так складається вона. Оп, закрили. І взяли ось цю ручку, яка йде в комплекті, чудова, і защипнули. Притиснули. Все. Ось так це буде виглядати. Написано на офіційному сайті, що це для людей, які полюбляють легкоходний якийсь туризм. Тобто ось така от класна штука. Коштує недешево, але комусь таке подобається, так?